Короче новини. За грати чи відпустка? Хлопці на фронті воюють понад рік без демобілізації. Вони намагаються випросити відпустку, бо людина стільки не зможе фізично пробути в такому пекельному середовищі. Проте на прохання ніхто не реагує, і люди просто опускають зброю. А знаєте, що робить влада в такому випадку? Кидає їх за грати разом з вбивцями, ґвалтівниками, воїнів, які захищають країну.
пятнадцать месяцев нуля, без ротации, без ничего, под танками, самолетами с самого начала войны, с самого начала. Без повестки, ничего не ждали, никакую повестку. И теперь вот результат.
У мережі є безліч відео, де військові висвітлюють це, розповідають про судові засідання, кількість років, які присуджують їм у суді. Побратими благають допомоги, підтримки. Такі реалії, герої, яких повинні поважати, садять немов тих бандюганів.
В армии должна быть дисциплина. И этих людей, которые пошли там в С З Ч, надо схватить, поставить на пост и сказать: все, ты будешь там два месяца без зарплаты теперь, допустим. Еще есть вариант, можно сделать лес, чтобы пилили, да? Ну не от пяти до десяти зоны, зоны.
Підписуйтесь на наші соціальні мережі, посилання у шапці профілю. Підтримуй українськомовний контент.